Гаразд. Що б ти зробив з мільярдом під прицілом?
Чому під прицілом? З народження мама казала, що ми інші. Так, родина її зреклася. Але колись я стану єдиним спадкоємцем. Нерухомість, літаки, острів чи два.
Бекет, ого! Ти тепер живеш у місті?
Так, живу. За містом.
А що там зі статками Редфеллоу?
Успадкую. Колись.
Ну, подзвони, як уб'єш їх усіх.
Їх було семеро. Сім зіпсованих багатіїв між мною та 28 мільярдами. Обрізати б кілька гілок родинного дерева.
Чекай. Ти хто?
Я Бекет.
Два дзвінка, два листа.
Часу не було.
Чому?
Справи.
Підіймався фінансовою драбиною. Брудні гроші, правда?
Я не завадила. Ми домовлялись.
Не пущу, поки не зізнаєшся.
Чув про Редфеллоу.
А що з ними?
Цікаво, хто наступний. Я б нервувала, будь я тобою. Бувай. Певна, ти свого досягнеш.